На кілька днів ми приїхали у прифронтове містечко до моїх батьків. Позаду мене старенька літня кухня, де бабуся пекла пасочки. Її вже кілька років ніхто не чіпав, ковід, війна, і ми вирішили трошечки навести деякі порядки, залити підлогу, прибрати, перебрати, старе викинути. Отже, літня кухня колись була. Так. Така нею вже там декілька років ніхто не користувався, але коли я була підлітком, було мені років чотирнадцять, ми з однокласниками називали це, у нас була блатхата, і ми тут кип'ятили чайок, каву навіть варили, так. Тут стояв стіл. За цим столом ми пили чай, їли печиво, е- і грали в різні настольні ігри, в карти грали. І от таким чином ми проводили свій час. Ніхто не хвилювався, тому що батьки не хвилювалися однокласників, бо знали, де вони в мене. Мої батьки не хвилювалися, бо в хаті були. От так ми відпочивали. Хто пам'ятає, я думаю, такі сервантики були у багатьох. У цій печі бабуся колись давно пекла паски. Ну, там, о, купа всього. Але паски вона пекла. Дуже багато, було сорок штук, я пам'ятаю завжди. І ми чекали на ці паски. А ще ось така чашечка. Конкурс «Барви Слобожанщини». Це, мабуть, десь двотисячний рік. Якщо не помиляюсь. <laughs> Є ще такі шикарні чашечки. Вони були, мабуть, тоді дуже модні, сучасні. В них можна було щось пити. І, ну, годинничок. Хочу показати. О, круто. Чашки для пива. Їм, мабуть, років з тридцять. А це взагалі обирай добробут, щоб ми і ви щасливі були. Обирай майбутнє. Такі тарілочки страшненькі.
Але вони ще зберігаються. Треба їх уже утилізувати. Увага! На чайничок. А в чайничку оп! <laughs> Вебка до комп'ютера, <laughs> яка підключалася через U S B, і тут можна було спілкуватись. Тільки це був не Viber, це, мабуть, був I C Q або щось. Або щось, не пам'ятаю що. А що такий звук моря? Їх тут доволі багато. Мушельок. Можна згадати, що двадцять п'ять років тому був на Чорному морі, на Арабатській стрілці був. А ще я знайшла тут ось таку книжечку, дві тисячі шостий рік. Електронна адреса куратора в університеті. Ось підпис, моя книжка. Тобто ще тоді почалася любов до поезій Жадана. Отже, ми тут залили підлогу, помили всі меблі, скло, посуд. Ну і, як бачите, вже тут тепер можна консервувати, можна готувати їсти тут. Отже, я трошки поділилася тими скарбами, які знайшла. Це, можна сказати, частинка мого дитинства, моєї юності, і з кожним із цих речей пов'язані якісь спогади. Це важливо. Давати собі час на спогади і мати можливість відновлювати ці спогади.